Всім привіт! Це Юля, це Юля.
Іра.
Ми досі в Об'єднаних Київських Еміратах приїхали подивитися Одеський кінофестиваль.
Ну, особисто для мене третій день був таким досить лайтовим, скажімо так. Я подивилася лише два фільми. Були такі дуже цікаві фільми. Я знову ж таки дивилася конкурсну програму, європейську і національну конкурсну програму. І ось фільм, який подивилася, «Андреа розлучається» називається. Це фільм австрійський. Фільм цікавий. Він показує ставлення до жінки в австрійській глибинці. Да? І проблеми жінки, яка живе в такому досить консервативному маленькому суспільстві. Лірична така сповідь про життя цієї героїні, яка <laughs> вбила свого колишнього. Вона це зробила зовсім не спеціально, да, це вийшло все випадково, і тим більше це для неї було шоком, тому що сама вона поліцейська. Це така от побутова історія, мені здається, ну майже, ну я не буду говорити за всіх, я зараз не знаю статистики, але багато жінок колись в подумках говорили: "Я тебе вб'ю", да, своєму чоловікові. Звісно, це було так лише емоційно, якийсь емоційний сплеск, да, але не кожна <laughs> довела цю фразу до логічного завершення. А цій жінці це бо так от сталося, що вона це зробила, і от показаний її стан, тому що вони були в процесі розлучення з цим чоловіком, да, і все, що сталося, знову ж таки, це такий якийсь перебіг дурних обставин. І от як вона далі з цим живе, що вона робить. Я думаю, це буде дуже цікаво подивитися цей фільм будь-кому, і чоловікам, і жінкам, і молоді, і як більш старшому поколінню.
Я вчора на перший фільм пішла, це «Ерік Кам'яне серце», це естонський фільм. Він зроблений у копродукції, в тому числі і копродукція це українська, тому що наші фахівці відповідали за спецефекти.
Угу.
А це така трошечки наївна історія. Це один з трьох дитячих фільмів, які представлені на кінофестивалі. Що сказати, це такий дуже наївний сюжет, наївна казочка, тобто можна зрозуміти, чому він так, сюжет складається саме так. Можна там критикувати маленьких акторів, тому що, ну, дуже часто буває таке, що діти в фільмах, вони такі трошечки не те, щоб зажаті, але вони переграють.
Зажаття.
Тобто тут був такий трошечки момент.
А взагалі цей фільм можна використовувати як посібник. Як не треба себе поводити, коли ви приїхали в якийсь дивний будинок своєї крінжової бабці, як не треба вирушати у пригоду і як не треба поводитися з піратами. До речі, пірати тут такі дуже прикольні, вони виглядали як банда косплеєрів, які не доїхали до комікону, тому що провтикали свою маршрутку. Тобто дуже така кольорова, строката компанія, ну, вони такі веселі, прикольні були. Ну, тобто я б не сказала, що мені за сюжетом фільм дуже-дуже сподобався, але ось мені сподобалося, як там були зроблені спецефекти для цього фільму. Тобто це українські фахівці, і перед тим, як фільм почався, режисер якраз дуже висловив свою подяку тому, що як хлопці відпрацювали. Ну, взагалі я знаю, що зараз українські спеціалісти, які займаються спецефектами, вони дуже є на них великий попит, тому що вони працюють і в рекламі, і в кліпах, і ось в фільмах європейських.
Оператори у нас теж дуже непогані. От якраз це от в наступному фільмі, який я бачила, це був фільм український, знятий також копродукції, але Україна була основною країною.
Угу. Угу. Угу.
Копродукція була з країнами, це був Кіпр, Румунія і Польща. Величезна команда була присутня саме на презентації цього фільму.
Угу.
Він називається «Дім за склом» українського режисера Тараса Дроня.
Угу.
Тарас Дронь, він відомий за тим, що, ну, останні роки він дуже так багато працює, він знімає безліч там короткометражок, документалки, він знімає кліпи для наших зірок, там для Дзідзьо зняв велику кількість кліпів.
Угу. Угу.
Серіал «Ботоферма» минулого року вийшов, це теж він.
Угу.
«Дім за склом» – це великий фільм ігровий, повнометражний, і знятий, цікаво, що він був знятий на плівку.
Угу.
Саме зараз це не так часто відбувається, тому що плівка – це доволі коштовна річ, але от, ну, на думку режисерів і всіх, хто створював цей фільм, саме от плівка, вона надає певної такої аури, да, скажімо так, цьому фільму.
Угу. Угу. Угу.
Фільм, сюжет його такий, ну, не те, що банальний, але це трилер.
Угу.
Фільм почали знімати ще під час ковіду і завершили його от вже під час повномасштабного вторгнення, але він не про хвороби, він не про війну, це саме трилер Про підлітків українських, які вирішили трошки увійти в наркобізнес.
Угу. Угу. Угу.
Да? От ми всі
Трошки увійти в наркобізнес, як це звучить?
Ну, так звучить, тому що вони думали, що все це іграшки, підзаробити на цьому, да.
Угу. Робити.
І потім, звісно, захотілося трошки більше грошей. І от коли вони все це почали там прощупувати, скажімо так, не буду знову ж таки спойлерити, да, треба дивитися, що з ними стало далі.
Угу. Угу.
Я би цей фільм рекомендувала дивитися для сімейного просмотру, <laughs> скажімо так, да? Батьки і саме батьки і діти десь років з 12, я думаю, вже треба це дивитися, і тому що там дуже така цікава ще лінія батьківська прослідковується, тобто це дуже-дуже корисно.
Угу. Угу.
А щодо самого фільму, звісно, було дуже приємно, тому що на сцену вийшла майже вся команда, це багато-багато людей, їм аплодували, в залі було дуже багато публіки, яка знайомих людей, які там працюють разом з ними, там, або люди, які навчаються там.
Угу. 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 Угу.
Ну, була така дуже особлива атмосфера, на жаль, повітряна тривога трошки це перервала, тому що ми встигли подивитися фільм, але детально поговорити про нього ні, тому що пролунала повітряна тривога.
Угу. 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 Я також дивилася фільм з конкурсної національної програми. Він називається «Кілометр». І він розповідає про ситуацію, в якій опинився режисер Роман Любий. Сюжет в тому, що він з Лондона приїхав до Ірпіня. Пробитися до свого дому він не міг, тому що там була зона якраз таки на межі бойових дій. Він доєднався до сил аеророзвідки, допомагав літати із дроном, періодично пролітав над своїм будинком, але підійти туди не міг, тому що там точилися вже бої. І в якийсь момент він начепив на себе екшн-камеру і знімав все, що коїлося навколо нього.
Це документальне кіно.
Так, це документальне кіно, і після того, як вже його родину, ну, вони вже змогли покинути цю зону, він передав ці плівки режисерці Ганні Тихій, і вона це змонтувала в такий фільм. Мені здається, що це більше фільм, який корисно буде подивитися іноземцям, тому що ми це кожного разу або переживаємо самі, або бачимо в телевізорі. Для них це буде досвід незвичний, новий, і може вони з цього зможуть винести якийсь висновок.
А я вчора ще подивилася ще один фільм. Це французький фільм цього року «Граф Монте-Крісто», нова екранізація. На гала-прем'єри вже майже всі квитки розкуплені, тому що це великі фільми, які всі очікують, і тому квитків апріорі немає. Тому ми можемо попасти на сеанс тільки якщо ми прийдемо в останню хвилину, і там буде раптово якесь вільне місце. Тому я чекала, чекала останньої хвилини, там сеанс був на 18:30, тобто в 18:32 дозволили пройти в зал, і я таки знайшла одне місце. Ось, щодо фільму. Ну, взагалі, «Граф Монте-Крісто» вважається однією з найбільш екранізованих історій в світі. Але, що цікаве, у мене з Олександром Дюма не дуже складається. Я його не дуже люблю, тому я не читала ані книжку, а я не дивилася жодної екранізації «Графа Монте-Крісто», тому я прийшла на сеанс як чистий лист.
Аналогічно.
І, в принципі, я знаю сюжет цієї історії, і тому під час перегляду у мене дуже часто таке виникало питання, а що дійсно в книжці про таке писало, тому що місцями це був наче не граф Монте-Крісто, а якийсь Фантомас, тому що там,
Ну, в тебе є привід перечитати книжку, нарешті.
ну, <laughs> да, порівняти, що там було, тому що це найдорожчий французький фільм 24-го року, тобто все дорого-багато, слоумо, широкі плани, море, кораблі, ці,
Графіка,
ну, там не скільки графіки було, скільки ось ці ось розкошні такі широкі плани з гарними замками, всі такі актори гарні, такі костюми гарні, всі гарні.
костюми. Угу. Музика.
Особливо гарний дуже Дантес, Нівова, Едмонд.
Ну, угу.
І просто найбільше, що мене спантеличило, що, чувак, ти 21 рік пробув
Ув'язнення.
ув'язненні, а він вийшов, ну, як, ну, майже не змінився.
Да.
Тобто ось у мене було питання щодо гримерів, чому вони не доклали більше зусиль для того, щоб змінити те, як Едмонд виглядав до тюрми і після.
Угу. Ну,
Якщо ви читали книжку і якщо ви бачили інші екранізації, тому для вас буде дуже багато дивного у цьому сюжеті. Не знаю, як прореагують ті, хто читали книжку, і як вони сприймуть ті зміни, які зробили автори, але принаймні це щось новеньке. Чекайте на наступний випуск, де ми розкажемо, як пройшов четвертий день кінофестивалю. Пока.